Привіт усім! Зайшла сьогодні у сільпо, не була два тижні, вирішила зняти коротеньке відео. Полюбляю дивитися тут оці дрібнички, посуд. Дивіться, яка форма для випічки на знижках сто сімдесят гривень зараз. Ще плюс вона удобна для наріжа-, нарізання коржів. Потім із посуду ще мені сподобались оці тарілочки, вони з секціями, такі тарілки-органайзери для дитячого харчування, можливо, для пікніку. Є також тут ложка та виделка. Зараз теж знижка на неї п'ятдесят гривень замість ста. сто тридцять гривень це іграшка-брелок, водяна, бачите, така прозора, дуже яскрава, цікава. Зроблена це у виді таких стаканчиків. Кнопочка нажимається і треба там отакі кульки, які всередині от закинути на полички. Ну, така цікава іграшка на рюкзак. От двісті гривень теж це по знижці. дванадцять таких яскравих невеличких екскаваторів і машинок. Дуже яскраві вони всі, я не знаю, яка тут якість. І поряд за сто сімдесят гривень, тут уже менше, набір вантажних машин, теж такі яскраві. Упаковано гарно все, які вони там по якості, теж тут уявлення не маю. Також оці машинки різноманітні в асортименті, тут тільки ціну я на них не знайшла. Вже з'являються водяні пістолети, це іграшки на літо. Курка-крикун, це, здається, для собак теж на знижках зараз. Органайзер для білизни сорок чотири гривні, він у сільпо, цей органайзер є постійно. Купувала собі якось тут щітку для миття посуду, дуже зручна, така невеличка, двадцять гривень. Скільки оце виглядає, не завозять. Дивіться, яка чашка, вона, як на мене, страшна. Череп і ручки, бачите, тут такі роги. Я спочатку ціни не побачила. <laughs> Коли побачила ціну, я жахнулася. Вона зараз на знижках, чотириста гривень зараз коштує, коштувала вісімсот. Набір вішалок зараз на знижках сорок п'ять гривень, от десять штук, але вони дуже хлипкі. Мені кажеться, вони не витримають довго. Отакий я купляла собі для економії місця у шафі. І отакий крючок. Він пластмасовий, він добрий, хороший, але він не витримує велику вагу. Стопер на бутилку, це річ гарна, в Аврорі часто буває. Тут я ціну не знайшла. Дуже багато, бачите, речей. Оце хороша штука для кухні, для просіювання борошна, але та ж, також тут ціни я не побачила. Антиковзаючі килимки по знижці сорок чотири гривні.
Дошки для малювання для дівчаток рожеві, для хлопчиків голубі. Теж зараз знижка сімдесят чотири гривні. Дуже багато було тут дрібниць. Це у нас прищіпки до Пасхи, є і з сердечками за вісімнадцять гривень і різноманітні мішки для прання. Вони різної величини, тому і ціна теж різна. І зараз теж по знижці п'ятдесят гривень, от є за шістдесят п'ять, за п'ятдесят чотири, вони а, всі а, і маленькі, і великі по різній ціні. чотириста гривень, п'ятдесят відсотків знижка, залишився один у нас тут в цьому магазині органайзер для речей у авто. Такий тяжкенький, от бачите, воно все так компактно зложено і складується у коробку. Поряд лежить, зацікавив мене оцей зріз а, плод дракона, це, по-моєму, тайландський фрукт. Це така губка для ванної, так дуже її так щось запечатали, за сорок гривень теж на знижках зараз. І подушки. У сільпо, до речі, подушки є дуже часто, і зараз подушка а, з пам'яттю, і ціна її шістсот гривень, без знижки. Слідочки китайські, от по одній парі, я так розумію, упаковано гарненько, тридцять сім гривень. А таке я бачила тільки на AliExpress. чотириста гривень, зараз теж знижка на стілець телескопічний, туристичний. Багато реклами бачила в інтернеті. Ну, на моє здивування, він досить важкий, не такий легенький, як його рекламували дівчата, там показували, як він легко складається, на плечі повісила. Він тяжкий. На Аліекспресі я коли його дивилася, там теж ціна така була немаленька. Ну, може, будуть ще знижки, подивимось. І різноманітні ліхтарики, вони вже були і ще досі продаються теж на знижках. На батарейках там дуже удобні, круглої форми, вони кріпляться на двосторонній скотч.
У самому сільпо продукти не знімала я сьогодні на полицях, поспішала, і там плюс дуже гучно валала музика. Покажу, що купила я додому. От вартість покупки сімсот шістдесят п'ять гривень, і там мої були ще бонуси, списались. От, значить, що сюди входить в цю покупку. По акції у них там зараз гелі, дезодоранти взяла я. Гель сто п'ятдесят чотири гривни, дезодорант сімдесят шість, другий п'ятдесят дев'ять гривень. Капуста практично три кілограма, тридцять один сімдесят сім. Це попробую її поквасити, така вроді сочна, подивимося. Гриби, я не знаю, як на мене, гриби дуже дорого, сто вісім гривень за кілограм, от чотириста грам получились сорок три вісімдесят п'ять.
По акції заморозка була, значить, різаний шпінат взяла я, це сорок одна гривня, горошок зелений тридцять сім гривень. І ще квасоля. Так, квасоля у нас тридцять шість гривень чотириста грам. Це те, що взяла я по акції. Цибуля трошки дешевше вже була взимку, набагато дорожче, от чотирнадцять тридцять два, отакий пучок зеленої цибулі. І кисломолочний сир був ось тут, закінчується вже строк тридцять відсотків на одну пачку, і ці по шістдесят гривень пачечки. Дві, дві взяла по шістдесят і одна ще мінус тридцять відсотків. Хліб. Дві штуки, получились п'ятдесят вісім гривень. Вони хліб печуть такий невеличкий. Отака сьогодні покупка. Оце, ну і сметана ще. Сметана десятивідсоткова, сорок два шістдесят дев'ять. Отакі ціни.